Колись на цьому місці шуміло поле, але в серцях людей, що жили тут, росла інша, важливіша мрія – мрія про знання, мрія про школу, про місце, де їхні діти зможуть відкрити для себе світ. На цьому місці буде побудована середня школа на 1000 учнівських місць. Будівництво розпочнеться у 1973 році і буде завершено у 1975 році. Так, у 1973 році було закладено перший камінь директором радгоспу Каплуном Павлом Миколайовичем. Так було закладено фундамент не просто споруди, а майбутнього, школи, з якого проросла країна знань. Стіни школи зводилися завдяки великого бажання, наполегливій та невтомній роботі. В будівництво школи вкладали душу і віру, що майбутні учні із задоволенням будуть поглинати знання. Камінь до каменя зростала школа, як міцний дуб, розправляючи свої віти. 1 вересня 1975 року вона зустріла перших своїх учнів. Ключі від Кучурганської середньої школи отримав перший директор Михайло Григорович Вартанян. 1 вересня 1975 року пролунав перший шкільний дзвінок. І полетіли роки за роками. Стіни школи – мовчазні свідки перших перемог і маленьких поразок, перших невпевнених кроків до знань і перших тріумфів, що надихали. Вони стали свідками народження дружби, що триває роками, першого кохання і мрій, що, мов птахи, злетіли у височинь. З кожним роком крона ставала пишнішою. Випуск за випуском ця школа випускала у світ своїх пташенят, які летіли впевнено і високо. Лікарі, інженери, вчителі, художники, спортсмени, IT-спеціалісти, водії – це все ті, чиє коріння тут у цій школі. І навіть якщо вони давно покинули ці стіни, їхні спогади, їхні знання – це частина цієї школи. Вона не просто будівля, а живий організм, що дихає історіями, досягненнями, перемогами і просто людськими долями. За 50 років школа випустила у доросле життя 1817 учнів. Ця школа – це не минуле, це сьогодення і майбутнє. Вона як маяк, що освітлює шлях новим поколінням. Шлях до знань, до успіху, до світлого майбутнього. У 2013 році школі було присвоєно ім'я Павла Миколайовича Каплуна. 50 років – це лише початок. Попереду нові вершини, нові покоління, нові історії. Бо поки живе школа, живе її дерево. Дерево знань, дерево життя, дерево майбутнього. І воно ростиме вічно, як символ нашої громади, нашої віри, нашої надії. Сьогодні наша школа – це не просто 50 років історії, це 50 років прогресу. Це сучасні технології, інноваційні методики і, як і раніше, серця, що горять бажанням навчати і вчитися. Нехай наступні 50 років будуть ще яскравішими. Шановні вчителі, учні, батьки та гості, адміністрація школи вітає всіх з ювілеєм нашої чудової школи. Бажає всім міцного здоров'я, цілеспрямованості, благополуччя і віри в себе, у мирне майбутнє. Нехай наша школа процвітає, даруючи вашим дітям вірні знання, гарне виховання і радісні спогади. Нехай усі наші випускники займуть своє місце в житті і ніколи не забудуть свого місця за партою нашої улюбленої та рідної школи. Вітаємо з ювілеєм! З днем народження, школо!